Друзі, я різні розміри грибів бачив, але такий перший раз. Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять п'яте серпня і ми приїхали в такі місця красиві. Гори. Ми тут давно не були. Подивитися, що тут по грибочках. Сьогодні у нас не дуже багато часу. От. Але ж подивимось, якщо тут гриби є, то завтра в мене буде час по роботі. Обов'язково сюди приїдемо. Ну, якщо нема, то поїдемо в інші місця. Що з цього всього вийде, друзі? Ну все побачите, як завжди. Айда. О, що це в тебе?
Польський.
Польський? Ага. Трошечки поїли його. Але це ознака того, що сьогодні можуть попасти нам і білі. Лисичка попадається, але так, потрошки. В тебе також лисичка? А воно, а воно ще стоїть. Бачиш? От біля Жеки. О, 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 став на неї. Ну-ка. Сьогодні взяли тільки один кошик. Да-да, бачиш, ховається. Ха, дивись.
Угу.
Бо думаю, за годину не зберемо ми стільки грибів. Хоча в мене є ще дві сумки на всяк випадок. <laughs>
Ах ти, який.
В рюкзаку. Гарно сьогодні. Вітра нема. Десь двадцять два градуса. Що це? Дубовичок. Дубовичок. Але все йому вже. Почав виривати його, а по ніжки чутно, що пливе все. Ух ти. Чвакає все. Вологи достатньо, а воно дубовик такий стоїть. Ба. А може і польський. Зараз подивимось. Ні, дубовик. О, ну, дубовичка візьмемо. О, який гарний грибочок.
Дуже полюбляємо ми ці місця їздити. Такі красиві ліса, мох всюди. Але в цьому році ми тут практично нічого не знаходимо. Були тут не один раз. Чомусь ліс в цих місцях відпочиває в цьому році. А це що, польський гриб? Польський грибочок. Але, напевно, воно. Та ні, ножка чиста. А що там в тебе?
Бачиш, пліснявий. Фільм.
А, вже поганий польський. Весь білий. Що в тебе? О, польський. Поруч річка шумить. Зараз десь спустимось, собаки побігають, а ми вздовж річки походимо, подивимося, що там по грибочках. Тут полюбляє рости лисичка і білий також. Якщо річка не глибока, не розлита, якось ми тут були, я казав, вже не, не змог перейти її. Якщо сьогодні зможемо, то ще й по тому берегу ну, з розвідкою сходимо, подивимось. Там дуже гарна галявина, грибниця білих. Але є цього року чи ні, от все і дізнаємося. Якийсь грибочок в дереві росте. Схожий на цей, на опеньок.
Річка є.
А? О, то я теж бачу, лисичка, лисичка є. Ну все ж таки, що це за гриб? Друзі, самому цікаво. Що, невже опеньок один такий стоїть? Воно схожий, але... Ух ти! Нічого собі! Зараз візьмемо ножика. Якось його зріжемо. Бо дуже цікаво, що це. Ух ти! А! А ну. Друзі, дуже схожий на опеньок, але такий здоровенний. Я такого не, ніколи не бачив, тому чекаю ваші коментарі з цього приводу. Догнав Ірішу, а з вами спустилися. Ще не підійшли до річки. І бачите, яка знахідка! Який біляк, а? Ой, як гарно. Одразу такий настрій. Ну, то просто. Заберемо цей гриб. Ну, пошукаємо ще. О, яка ніжка. Ух ти.
О, який гриб. Просто супер. А головне, чистий. О, такий хруст. Обожнюю цей звук. Ріжка вже пішла дивитися, що там по лисичках. А ми зверху бачили, що вона там є. Ну який. Так, до наших грибів. Ну і пішли дивитися, що далі там. О, як гарне місця. Більба, де вся банда? А? <laughs> А, то, що я говорив, отам перекат той. Якщо там не глибоко, то зараз підемо на ту сторону і подивимось. Отам зверху є невеликий участочок. І там, якщо тут є білий, то може бути і там. Головне річку перейти. Ох ти, яка гарна. Оце так. Оце так так.
Там можна ще пройти, там ще є.
Там вздовж берега, да? Є.
Ага.
А не дивилась, там глибоко, ні.
Ой, не дивилась.
Зараз подивимось.
Там обережно.
Не знаю, пройду, ні.
Ну, спробуй.
Ну, там може.
О, Жека, як завжди. О, сьогодні ще,
Тут ні. Нижче треба.
ще й Марсик підтримує вас.
Не знаю, друзі, начебто виходить. Ну, не знаю, тут отам пройду, ні. От зараз подивимось. А, друзі, ні, все ж таки набрав води трошки. Ото нічого. Зараз подивимось. Ну, трошки лисички бачу, але то.
Опа. Так, де тут прохід? Напевно, там. Багато червоної сироїжки, але білих поки що не бачу. Друзі, я різні розміри грибів бачив, але такий перший раз. Воно, бачите, це мухомор червоний. Але розмір, дивіться, мій кулак, це ну більше, ніж за мою голову. На камеру, може, і не видно буде, але ось такий. Ух! Бачите, надломив. Важкий такий, що трошки прикоснувся і все. Ну, ситуацію по білих це не міняє. Щось не бачу. Ще буквально от тут пройдусь. Якщо нема, буду потихеньку повертатись до наших. До мене Жекері перебіг, вон, он він. <laughs> Іріша кличе його. Ні, друзі, обійшов тут все. Е, нема. Білих тут нема. Ну, то означає, що для цих місць ще дуже зарано. Так що приїдемо вже в вересні і подивимось, що тут по грибах. Ну, а зараз підемо на ту сторону, пройдемось ще там вздовж берега, підіймемось, походимо по хащицях. Одного білого знайшли. Ну, це дуже мало для цих місць, тому якщо тут були б білі, то да. Но тут їх ще нема. Мухомор сіро-рожевий. Ну той червоний, да, мухомор такий здоровенний. Я буквально е, тільки прикоснувся до нього так, легенечко. Ви бачили, все на камеру. І шляпинка, отакий він великий і важкий. Так. Де тут я спускався? Так, їдемо тут, напевно. Що там в тебе? Лисички? А я в цей. В обидва чобота води набрав. Все мокрюще.
Ну що то ж літо, то ще.
Та-да-да. Зараз буду йти і хлюпати по лісі. <laughs> Та смішно їй. Зато знаєш, як гарно, прохолода така в чоботах. Ой. Господи, що там таке? Ой. Давай, лисичку.
Трошки є, але це, повторюсь, дуже мало. Я вже казав, що напевно в вересні сюди приїдемо, бо е, якщо там нема білих, то це така ознака, що рано ще. Да, Більба, накупалась тут?
Марсель.
Пішли давай, пішли. Відходимо ми від річки. Ну тут, от за тим деревом е, білого знайшли ми. А тут дубовики неїстівні. Ну там вверху. О, лисичка. Ну цю лисичку заберемо. Та й зараз гарно. Зараз прогуляємось вздовж цього схила, потім зверху пройдемо. Польський гриб, воно. Але вже все. Гаплик йому. Де там Іріша? Що там в тебе? Польський?
Ага, а он бачиш, що он.
А, теж може польський, а може і білий. Ну, схоже, більш на польський.
Ну, тут.
Я трошки лисички знайшов.
Ага.
Воно. Потримай кошика, я зараз подивлюсь.
Польський, так?
Польський, так. Ну що, гарний?
Але, але гарний.
Гарний. О, опа. Ну що, пішли далі. Дивитися. Підіймаємося вверх. Це що? Ану. Схоже на білий, ану. Та, Іріша, білий.
О, бачиш.
Ось так. Дивіться, яка нога. Як уходить. А. О! Та гарний який. Дивись. Так, слимак. Киш. Супер. Грибочок супер.
Ну, пішли далі.
Та, да, походимо. А першого білого ми знайшли, ну, трошки нижче і назад. І теж біля цього схилу. Поруч польський гриб. Гарний. Дубовики, но це не їстівний. Польський гриб, але йому вже все. Що там в тебе?
Дубовик, ух ти, гарний який. Ага. І польський грибочок. Молодий. Ага. А я ще польського знайшов, окрім того білого, і все. Гарний ти що. Ага.
Ну да.
Почекай, дай його одразу. До речі, другий білий теж чистенький. Ну, непогано так. Але це дуже мало для, ну, для початку грибного сезону. Маю на увазі в цих місцях. Воно лисичка така.
Ага.
Так що тут ще трошки треба почекати. Літніх грибів тут ми їздили в цьому році. Ну, практично не було. О!
А он ще одна.
А бачу я, тут ще так незручно. Але лисичка гарна. Ось ще декілька. Обов'язково сюди приїдемо, але трошки пізніше. О. Слухай, які ж гарні, да?
Угу.
От таких польських познаходити ще. Супер. Поруч от така лисичка. Та ти що? Польський.
Угу.
Отак. Треба дуже уважно дивитися отак от під ялинки. Ховаються вони тут. Ух ти, які поляки. Це ти тут знайшла, да?
Угу.
Я поки я трошки нижче спустився, дивився там.
Ну, там їх так багато. Ну, як, он ще один, бачиш.
А вон ще один, да. Отак, друзі. Ну, польських тут достатньо. І досить гарних польських. Ну це взагалі, дивіться які.
Угу.
Супер. Поруч ще один польський. Але цей старий.
І сюди.
Дуже гарно сьогодні зібрали. І білі, і лисички, польські, такі гарні, то то взагалі. Дубовички теж є гарні. Але тут ще гриби не пішли. В вересні обов'язково приїдемо. Собаки набігались, ми, як завжди, задоволення отримали, але треба їхати додому. Ну що, друзі, все як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.